Вітаю, малята! Дуже скоро ми святкуватимемо Великдень. На це свято прийнято збиратись родиною та запрошувати до себе гостей. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про те, як підготуватись до святкування та зустрічі гостей. Спочатку треба запросити до себе людей, яких ви хочете бачити на святі. А як це зробити? Правильно, зателефонувавши під час особистої зустрічі або надіславши листівку. Обов'язково вкажіть місце та час святкування. Потім прибирають та прикрашають оселю, готують смачні святкові страви. І тут батькам дуже знадобиться ваша допомога. Далі сервірують стіл. Кількість посуду та столових приборів повинна відповідати кількості запрошених гостей та господарів. Коли гості вже завітали до вашої оселі, треба зустріти їх біля дверей, радо привітати, запропонувати вимити руки та запросити до святкового столу. Малята, за столом під час святкування поводьтесь чемно та не забувайте про правила етикету. Після закінчення святкування гостей проводжають до дверей, дякують за весело проведений час та прощаються. Друзі, сподіваюсь, що ви усе добре запам'ятали. А щоб це перевірити, пропоную вам пограти у цікаву гру, посилання на яку ви знайдете за цим ку ар-кодом. А скрін результатів надсилайте мені в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!